Дивіться, це самі потужні сонячні панелі, 700 Вт одна штучка, які ви всі так любите. І тепер дуже цікава інформація. Значить, оце панелі 700 Вт, а це звичайні панелі там до 600 Вт. От бачите, вони йдуть в палеті на ребрі горизонтально, а ці йдуть вже в палеті отак, стоячи. Їх дуже незручно возити. Це до того, що логістика доволі складна у цих панелей, і насправді потужність сонячної панелі — це тільки її розмір. Відповідно, вибираючи сонячну панель там 700 плюс Вт, ви маєте розуміти, що ви берете не потужну сонячну панель, а ви берете просто величезну сонячну панель. І її потужність — це тільки її розмір. От і діла. Якщо ви шукаєте собі сонячні панелі, то не треба звертати увагу на їх потужність. Треба дивитися в першу чергу, який у вас дах і скільки туди влізе ергономічно. Туди може більше стати банально маленьких панелей, типу там 400 плюс ватт, тому що вони мають висоту 1,70 м, а не як ця панель 2,5 метри на 1,30 м, тобто вона просто величезна. От і все. Якщо вас цікавлять сонячні панельки, їх монтаж по Київській області, пишіть.